Усім привіт! Сьогодні темою уроку у нас є площа трикутника і паралелограма. Це навчальний матеріал 9 класу. І так, діти, у 8 класі та й в молодших класах ви вивчили, як обчислити площу трикутника. А саме, якщо у нас є трикутник і відома нехай одна із сторін, позначимо її А маленьке, то щоб обчислити площу трикутника, ми проводили висоту до цієї сторони і позначали її аж до сторони А. Тоді площа трикутника дорівнювала 1 друга сторони на висоту, проведену до неї. Тобто 1 друга А на висоту до цієї сторони. Або 1 друга, якщо у нас відома сторона Б, то ми проводили висоту до цієї сторони. Ось прямий кут. Аж до сторони Б. Або третя сторона С, знову ж 1 друга С на висоту, проведену уже до цієї сторони. В 9 класі ми з вами поговоримо, як обчислити площу трикутника, коли відомі дві сторони і кут між ними. Існує теорема, що площа трикутника – це 1 друга добутку двох відомих сторін на синус кута між ними. Вона в матеріалі 9 класу доводиться. Дві сторони і кут між ними. І конкретна задача. Нехай відомі дві сторони 3 см, 4 см, кут між ними 45 градусів. Застосуємо і обчислимо площу трикутника за даною теоремою. Це буде 1 друга добуток сторін А на Б на синус кута альфа і буде дорівнювати 1 друга 3 помножити на 4 в сантиметрах і на синус 45 градусів. Кут обов'язково між цими сторонами. Обчислення зводиться до знання синуса 45 градусів. 1 друга помножити на 3, помножити на 4, помножити синус 45 градусів. Це корінь з 2 розділити на 2. А тепер уважно перемножимо дані числа. В чисельнику буде одиниця помножити на 3, помножити на 4, помножити на корінь з 2, в знаменнику 2 помножити на 2. Дорівнює 2 помножити на 2 – це 4, і 4 скорочується, залишається 1 на 3 – 3, корінь із 2.
І якщо в нас сантиметри, міра довжини сторони сантиметри. Друга задача. А якщо в нас не трикутник, а паралелограм? Нехай у нас задано паралелограм ABCD. Записуємо площа паралелограма. Площа паралелограма. Паралелограм – це чотирикутник, в якого протилежні сторони попарно паралельні. Знаючи властивості, ми скажемо, що сторона АД рівна стороні БЦ, сторона АБ рівна стороні СД. І ми можемо легенько позначити сторони А маленьке, нехай Б маленьке. І кут між ними ми, як правило, беремо гострий. Позначимо уже нехай буквою гамма, хоч це значення не має. Якщо у нас відомий тупий кут, то ми можемо завжди знайти гострий. В паралелограма сума кутів, які прилягають до однієї сторони, 180 градусів, бо протилежні сторони паралельні. Щоб обчислити площу паралелограма, ми застосуємо попередню формулу, але беремо гострий кут. Сторони протилежні паралельні – це внутрішні односторонні кути, їх 180 градусів. Тому, якщо відомий тупий кут, як знайти гострий? Від 180 градусів відняти нехай 120 градусів. Тупий кут. І ми обчислимо гострий кут. Тоді давайте уважно подивимось. Паралелограм складається з двох трикутників. Діагональ БД розділяє його на два рівних трикутники, а значить, будуть і рівні їх площі. Сторони протилежні рівні, а сторона БД спільна. Тому трикутник АБД буде дорівнювати трикутнику АБД буде дорівнювати БЦД. БЦД. Значить, їхні площі рівні. І площа паралелограма ABCD буде дорівнювати дві площі трикутника, тобто 2 на 1 другу. А площу трикутника А на Б сторони і на синус між ними. Ми його позначимо гамма. 2 помножити на 1 другу буде одиниця, і в нас залишиться А помножити на Б і на синус гамма. Отже, якщо у нас є трикутник, то площа трикутника Дорівнює 1 друга А помножити на Б і на синус гамма, де кут між цими сторонами. Повторюю, бажано брати гострий кут. Якщо ж у нас паралелограм, то паралелограм складається з двох трикутників. Тобто 2 помножити на площу трикутника. 2 на 1 другу одиниця, у нас залишається А на Б на синус гамма. І обчислимо площу паралелограма, вимір якого 8, 6 і кут 30 градусів. Запишемо, нехай сторона А маленьке 8 сантиметрів, сторона Б маленьке 6 сантиметрів, кут гострий 30 градусів. Обчислимо площу такого паралелограма. Що в нас буде? Сторони перемножити і на синус кута. Тобто 8 помножити на 6 і помножити на синус 30 градусів, 6 і помножити на 1 другу. Синус 30 градусів 1 друга. Отже, будемо мати 8 на 6 – 48, розділити на 2, це дорівнює 24 сантиметри квадратні. Ось так, знаючи дві сторони і кут між ними, чи то трикутника, чи паралелограма, ми обчислюємо площу даних геометричних фігур. Дякую за увагу.